В країні бідних комісарів, в якій раніше ми жили, у скроню пострілом карали людей, що винними були. Як операція військова ішла раптово на провал, то влада це не пробачала, від кулі гинув генерал. Та іншу звичку часто мали тодішні наші вороги, вони медалі роздавали тим, що у програші були. Тепер наш ворог наступає, в лице невдача підло б'є, а наш керманич знов вітає, комусь медалі роздає. Та він завжди одних вітає, а інші в нього замість дров. Тепер їх ворог забирає в полон з покинутих будов.